Головне про події 13 березня. Рада схвалила знижку на штрафи від ТЦК. У ЗСУ закінчилися ракети ATACMS, а Україну визнали винною у трагедії 2 травня в Одесі. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Рада схвалила знижку 50% для штрафів за порушення військового обліку тим, хто не уточнив свої персональні дані, але у випадку добровільного визнання порушення і сплаті штрафу від ТЦК. З початку повномасштабного вторгнення сили оборони знищили понад 890 тисяч окупантів та понад 130 тисяч одиниць озброєння і техніки ворога, рапортує Генштаб ЗСУ у Facebook. Лише за минулу добу Росія втратила 1200 солдатів. Далекобійні ударні дрони Головного управління розвідки ввечері 12 березня атакували замасковане виробництво безпілотників у селищі Обухово Дзержинського району Калузької області Росії. Оптимістичну новину оприлюднило видання «Українська правда». Водночас в Україні закінчилися усі далекобійні балістичні ракети «ATACMS», запевняє агенція Associated Press. Україна звинуватила Росію в страті 5 беззбройних українських військовополонених. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Мирне врегулювання не раніше 26-го року і демонтаж української влади. За даними видання Washington Post, саме такі вимоги містить російський секретний документ щодо завершення війни в Україні, отриманий європейською розвідкою. Водночас російська влада відмовляється озвучувати офіційну позицію щодо мирного врегулювання. ЄСПЛ визнав Україну винною у трагедії 2 травня в Одесі, але підкреслив вплив Росії. Відповідне рішення суду опублікували на його сайті. ЄСПЛ розглянув позов родичів 25 загиблих того дня, а також трьох людей, які вижили після пожежі в будинку профспілок. Припинення вогню між Росією та Україною може розпочатися вже за кілька днів, якщо Москва дасть на це згоду. Про це заявив виданню New York Times державний секретар США Марко Рубіо. Не можна допустити демілітаризації України, тому що це одна з цілей Росії, переконаний канцлер Німеччини Олаф Шольц, якого цитує видання «Європейська правда». Парламент Франції підтримав Україну та закликав конфіскувати заморожені російські активи для фінансової підтримки Києва, пише видання «Ле Фігаро». Президент Польщі Анджей Дуда закликав США в інтерв'ю виданню Financial Times розмістити свою ядерну зброю на польській території як стримуючий фактор проти будь-якої майбутньої російської агресії. Росія бачить загрозу для себе з боку НАТО у Балтійському регіоні, зокрема йдеться про портову інфраструктуру РФ та судноплавство. Про це заявив в інтерв'ю журналу «Національна оборона» помічник російського диктатора Ніколай Патрушев. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні складе присягу очільника уряду Канади у п'ятницю 14 березня, анонсує канал CBS News.
Угорщина вимагає виключити олігарха Фрідмана із санкційного списку Євросоюзу, пише видання Financial Times. Інакше країна погрожує заблокувати продовження обмежень блоку проти майже 2000 росіян, які підтримували або сприяли російській агресії. Дія санкцій завершиться 15 березня, якщо всі 27 лідерів ЄС їх не продовжать. До України суне похолодання з дощами та мокрим снігом. За даними синоптикині Наталки Діденко, відчутно прохолодніше стане вже у неділю, 16 березня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.